Всім привіт, друзі! З вами знову я, Саша, і сьогодні я буду грати в Майнкрафт. Так, знову ж таки. І сьогодні я вам хочу показати нове оновлення, яке вийшло, а саме 1.21.10. Поки що на даний момент, коли я записую це відео, це найновіше відео, найновіше оновлення. От, і тому я зараз хочу його показати. Я знаю, що скоро, напевно, вийде вже 1.22, але чекати я не знаю скільки, тому це може йти, не знаю, ще тиждень. А у мене давно на каналі не було відео, тому мені треба якесь нове відео. І тому зараз я буду вам показувати, що в цьому відео вийшло. Можливо, хтось вже побачив, верніше всі побачили тут мідні блоки. Ось, вощений блок міді та мідні скрині. І зараз, можливо, хтось вже здогадався, або хтось вже про це чув, те, що це оновлення міді. Нарешті, міді, по-перше, чому мідь тепер буде більш-менш корисною? Бо тут одна скриня — це один новий факт. Одна нова штука. Ну, якщо тут, до прикладу, тут, можливо, зараз. Де? Я не пам'ятаю. Ось, отут, до прикладу, мечі. Тепер є меч. Він доволі прикольно виглядає, як трошки помаранчевий. Ось, він б'є сильніше за кам'яний, але слабше за залізний. А корову він вбиває з раз, два. З двох ударів з прыжком. А якщо без, раз, два. Все одно два. Ну, тому, в принципі, він доволі нормально б'є. А, ось тепер вже три буде, так? Три. Ну, дві, три, дві, три, два, три удара. Раз, два, три. Ну, три або два удара. З прыжком два. Ось. Я, до прикладу, де? Ось тут воно було, і тут, типу, всі інструменти. Так само з іншими блоками буде. От, тому я вже буду починати показувати. І почну я з першої скрині. В цій скрині яйце виклику мідного голема. А що це таке? Ну, яйце вже каже саме за себе. Це якийсь, по-перше, мідний голем. І в нього незвичайно доволі текстурка. Є зверху якийсь. Як оце назвати? Як це назвати? Оце? Ось це зверху.
Добре, я не знаю, як це назвати. Зараз покажу. Як ось це назвати? Ось це, оце, ось це. Тому зараз я його заспавню тут. І я вам покажу, як він виглядає. 3, 2, 1. Ось так він виглядає. Ні! Ні! Ні, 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 стій! Зараз я вам розповім його всі функції. Так, стій! Стій! Ні! Ні! Уходь! Уходь, уходь! Куди? Де він? Що ти? Та нічого не бери! Він щось взяв? Ні, фух, слава Богу. Його треба <laughs> закрити в якійсь коробці. Як, можливо, хтось вже побачив, він йде до скринь. Чому? Тому що... Чекайте. Я неправильно трохи його закрив. Зараз. Він взагалі сортує речі. Якщо ми його заспавнимо, він буде хотіти туди, до тих скринь. Тут ось нічого немає. Якщо я поставлю тут скриню і наповню її мечами, і поставлю ось тут ще одну. Зараз, ось, дивіться, він бере. Він взяв меч. Ой. Він взяв меч, він думає, куди його віднести. Йому поки що нема куди віднести. Але тепер він зможе його віднести. Давай, віднось. Все, скриня. Пуста скриня. Ось, бачите? Він іде. На іншому необхідно показати. Добре, так, все, тепер він не вийде. Я думаю, то що треба звичайну скриню. Де? Ось тут десь скриня. Ось ось скриня. Спавню мідного голема, він одразу ж бере звідси меч і несе до звичайної скрині. Так, і він кладе все. І так він буде робити, доки тут не закінчаться всі ці мечі. Ось тут що не був меч, він його забрав і перекладає. Тобто він складає всякі різні штуки, які є в скринях. Мені цікаво, а якщо я поставлю ще одну скриню, що він буде робити? Ой, ні, не так. Отак. Що він тепер буде робити? В яку ти будеш класти? В нову.
Угу. Тепер куди? В нову тепер все кладе. А якщо я нову зламаю, то він переходить, ясно. Ну добре, все, я продемонстрував, в принципі, як він працює. Ось. Тому я це все ламаю. Ой. Мені це не потрібно. Оці всі стіни, з яких він намагався вийти, нам не потрібні. От, і тому цей голем може бути корисним в деяких речах. Але треба кілька големів, щоб вони не мали доступ до інших скринь. Адже тоді вони будуть просто хаотично все розкидувати. Як по мені. Елеї, ні, вони не тим. Вони не те роблять. Ну добре. І ще дещо я хотів перевірити швиденько. Так це чи будуть на нього нападати ворожі моби. На цього мідного голема. І на нього нападають. Чи що, чи ні? Ні, на нього не нападають. Ні, на нього ніхто не нападає. Ну добре, нехай він тут гуляє. Ще мідного голема можна... Зараз. Time set day. Я зараз на українську, можливо, перемикнувся. Ні, не треба. Добре, ще його можна призвати ось таким чином. Де? Ось. Ставимо блок і ставимо тикву зверху. І в нас утворюється мідний голем, але навіщо тут скриня під ним? Я, якщо чесно, не знаю. Ну, нехай ці двоє тут гуляють, не знаю, щось роблять. Складають, грабують. О, до речі. Якщо я, по-перше, я не знаю, що тут. О! Прикольно. Якщо я зроблю ось купу мідних големів. Посуньтесь. Вони одразу щось шукають. Угу. А чи будуть вони, звісно, щось брати? Отако я зроблю.
Віддай. А, і вони кладуть? Чи вони забирають? Ні, вони нічого не роблять. Ну добре, нехай не роблять. Так, вже пройшло скільки? Вже 10 хвилин, як я записую відео, а я показав тільки одне. Добре, тепер треба пришвидшитись. Далі, що в нас йде? Йдуть скрині. Я думаю, ви вже всі побачите, що тут є нові скрині. Як вони отут стоять, до прикладу. Їх тут є кілька. Що? А, ну так, все працює. Ось що, оце окислена велика скриня, це, я думаю, десь наполовину приблизно, це так само наполовину, але трошки вже, бачите, зелененького, тут вже більшість зеленого, але є відтінок помаранчевого. Тут ось трошки зеленого, а тут все зелене. Тобто такий як перехідний етап окислення. В принципі, це все зрозуміло, не буду на цьому зациклюватися, це не дуже прикольно. Далі барвники. Вони були, але дивіться, тепер, я, до прикладу, візьму червоний, він як в мішечку такому. І змінили текстуру, якщо хтось помітив. Ось, до прикладу, у рожевого сильно змінили, це як якісь гори Альпи. От, це, мені здається, Карпати. Ну, я просто. Ну, таке, інші барвники стали. Зелений мені, зеленого не змінили, мені здається. Жовтий змінили, помаранчевий. Тому доволі прикольно. Далі статуї мідних големів. Вони бувають так само. Трошки з зеленою. Трошки з зеленим. Ось. Ось тут трошки є зелений. Далі звичайний мідний голем, якого ви бачили. Ось такий повністю окислений мідний голем. Ще один це... А, ось це звичайна статуя мідного голема, а оце вощена. Тобто вона не буде ставати поступово зеленою. Далі вощена. Яка? Вощена ось така статуя. Тобто це... А ні, такої ще не було. Ось що. Це вощена, а оце ні. Оце ні, а оце так. Оце вощена, а оце не вощена. Тобто вони будуть отакі до кінця. Вони не будуть ставати повністю зеленими. Ось, в принципі, це я показував, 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 показував. Ну так, типу, всіх частин, так би мовити, по всім етапам окислення є статуї мідних големів, тому, як і для якихось декорацій, в принципі, прикольно.
Ось, далі. Полиці. Це не зовсім стосується міді, але полиці це доволі прикольно, адже можна робити ось тако, до прикладу, і щось ставити. А ну-ка, цікаво. Що буде, якщо натиснути? А, це типу просто. А якщо Shift? Ні. А як забрати? Тоді ось так, ось так. Ну, це доволі довго, але як для якихось декорацій так само підходить. Ось. Є всіх, так би мовити, порід дерева. Ось це тропічна полиця, багряна полиця, акацієва полиця, дубова полиця, бамбукова полиця, білодубова полиця, вишнева полиця, химерна полиця, смерекова полиця, березова полиця, темнодубова полиця та мангрива полиця. Во. Далі, о, це блискавковідвід. Це блискавковідвід. Блискавковідвід. Так само всіх. Я не знаю. Це так само всіх кольорів окислення від помаранчевого, ось такого помаранчевого, до зеленого. На жаль, у мене немає зеленого. Добре, ось. Я зараз їх тут всіх виставлю. Тут є так само один якийсь окислений, а якийсь вощений. Ну, один вощений, він, типу, не змінює свій колір. А не вощений, він змінює свій колір поступово з помаранчевого на зелений. Ось так. Ну що, перший ряд ми вже закінчили нарешті. Залишилось раз, два, три, п'ять скринь всього-навсього. Ну і я буду закінчувати далі це відео. Ось, це далі йдуть ланцюги. Знову по окисленню стадії. Є. <laughs> Що я всіх зараз виставляю точно. Так само по окисленню від найпомаранчевого до найзеленішого. В принципі, на них я не буду зациклюватись довго, вони слуговують як декоративні блоки. Взагалі, мідь по факту тут вся декоративна. Лише дві речі тут є реально корисними. Навіть три. Але я їх всіх ще вам не допоказав, тому.
Тому що? Тому я поки що не буду робити спойлер, так би мовити. Ось, добре, продовжимо. Далі це ліхтарі. Можливо, хтось подумав, навіщо тут оця стіна? А я вам скажу. По-перше, time set ніч. Все. І от тепер я вам покажу, як всі ліхтарі світять. Це. Ага. Наржавений. Наржавений, тобто трошки ржавчини є. І ржавий, трошки зелений вже. Він світить доволі прикольно. Раз, два, три, чотири. Ну, десь 5 блоків приблизно він нормально освітлює. Ось, далі. Вощений, вивітрений. Вивітрений. Він світить раз, два, три, чотири. Ну, десь так само 5. Без нього. І дивіться, бачите? Темніше, світліше, темніше, світліше, темніше, світліше. Прикольно. Він доволі прикольно переливається. Далі просто не вощений, такий самий світить на... Ну, тут всі на 5 блоків будуть. Далі просто мідний. Він так само зеленим і трошки переливається. Від темного до нетемного. Далі вощений мідний так само. Прикольні, до речі, в них текстурки. Далі окислений повністю. Він весь зелений, підходить до якихось зелених споруд. І вощений окислений ліхтарик. Вони всі світять на 5 блоків, приблизно десь досюди. Ось, і тому доволі прикольно для декорації і для освітлення одночасно. Добре, я роблю time set day. І переходжу далі. <laughs> Дуже багато тут, як бачите, ціла одна мідна броня для коней. Можливо, якщо я тут знайду коня. Де кінь? Де якийсь кінь? Немає коня? О, є ослик, а на ослика це підійде. Ослик. Ослик. Чи на нього не вдівається? Ну, добре. О, кінь! Чудово. І. Давай! Ну, ще трошки, давай. О! Так, давай, приручайся. Кінь. Скинеш, так, зараз? Так. О, все. І тепер я на нього вдягаю. Він прикольно, до речі, виглядає. Дивіться, я на коні. А чого я не можу ним керувати? Треба сідло ще. Угу. Все, сідло. Сті. Все. І тепер доволі прикольний кінь.
Оп, давай. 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 Стрибай. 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 Ну добре, нехай цей коник ходить. В принципі, ось так виглядає ця броня, доволі прикольно. Але ще раз кажу, вона слабша за залізну, але сильніша за шкіряну. <coughs> Ось. Далі. А, ось тут було. І далі йдуть інструменти. Інструменти, в принципі, про них немає що розповідати. Звичайні інструменти. Тут чогось два топори. Сокири, перепрошую. Стоп, а де меч? Ось меч. О, ага. Добре, все. Фух, я нічого не забув. Ось о, меч. В принципі, ці всі інструменти, вони так само слабкіші по міцності. По міцності, окрім меча та сокири. Вони по міцності менші по силі за тих. За залізні, але сильніші за кам'яні. А от меч та сокира, вони сильніші за кам'яні інструменти, за кам'яну зброю, але слабкіші за залізну так само. Ось, ну, продемонструвати я, звісно, можу, але для цього треба зробити ось так. Добре. Лопата копає, ну, нормально. Як для новачків, нормально, добре. Далі сокира. Де що? Дерево. Як вона зробить ось це дерево? Як швидко. Подивимось. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 секунд, щоб зрубати все дерево. Ну, в принципі, нормально. Але. Ой, я забув, що я не в креативі. Нормально, але таке. Залізні інструменти краще. Мотику я не знаю, як перевіряти. Всі мотики однаково садять. Однаково. І однаково топчуть все. Адже нема води. Добре, далі йде меч. Меч. А, меч я вже показував. Ну, добре, ще раз покажу у виживанні вже. Раз. Стій. Та два. Три! Три удари, щоб вбити Хрюхрюковича. Раз, два. Без прыжків два. Раз, два, три. Три, щоб без прыжків. Добре. Тримай. Не знаю, навіщо тобі. Кайло. Оце вже цікавіше трошки. Тут є поряд шахта. Ого! Ого! Ху-ху! Прикольно.
Ніч. Ого. О, діаманти. А діаманти можна викопати? Чи що, чи ні? Раз, два, три, чотири. Я на це витратив 4 секунди, і воно не зламалось. Добре. Як звідси тепер вибратись? Де я взагалі? Ой. Ага, мені туди треба, добре. Як воно копає? Це кайло. Виживання. Раз. Ну, приблизно секунда, щоб викопати каміння. Ну, не знаю. Плюс-мінус нормально, добре. Чудово. <laughs> Що я можу сказати? Добре, на цих інструментах я так само довго зациклився. Ось. А воно тут було так. І останнє це броня. А броня. Зараз я вам покажу, наскільки вона прикольна. Я ще сам не дивився. По-перше, якщо я її вдягну, виглядає доволі прикольно. Такий помаранчевий апельсин. Не знаю, <laughs> як назвати ще я апельсин. Почекай. Раз, два, три. Чотири. Ось звідси я маю отримати урон. Отримав урон, одне сердечко. І воно займає раз, два, три, п'ять ось цих сердець броні, я це називаю. Ось. Ну, добре. Якщо я зістрибну доволі швидко, чи помру я? Але я це потім не розшукаю місце, тому мені необхідно ліжко. Де ліжко? Ліжко, все, ліжко є. Точка відродження встановлення. Я ще у виживанні. Ну що ж, броня, у мене на тебе великі надії. Ага, ну схил тут мега. Опа! Якщо я зараз до сюди долечу, то ця броня доволі прикольна. Ну, вона прикольна, але все одно знімає доволі багато сердець. Та я ще зачепився за блок, тому я зараз швидше трохи буду. І о! Помру. Одне сердечко. Ну, по таких схилах, по ось таких схилах краще не бігати у цій броні, адже можна легко, що правильно, померти.
Але я відродився, тому що я тут поставив чекпоінт. Добре. Так, ой, виживання. Ні, креатив. А, ну і все? Чи що, все? Так, це все. Ну що ж. Чекай. Ну що ж, на цьому я буду, напевно, закінчувати це відео. Дякую всім за перегляд. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок та пишіть коментарі. Ну і, звісно ж, поширюйте це відео. Ось таке відео у мене вийшло про мідне оновлення. Тут доволі багато скриньок було. До речі, найголовніше, як там големи. І де скрині? Ось. О, а вони живі. І що? Вони досі нічого не зробили. <laughs> Чому? Кладіть, не знаю, я це все вам викину. Кладіть. І... Ну і що? Кладіть. Коротше, їм нема що робити. Вони відкривають цю скриню і все, це єдине, що вони роблять. А якщо я повністю і... Нічого. О, поклали! <laughs> Нарешті! Треба було все просто викласти. А де тут які ходили? Ось раз, а другий де? А другий, напевно, сюди впав. Добре. Я вже сказав все, що хотів. Ще раз, це було відео про мідне оновлення. Я буду, коли будуть всякі оновлення, я буду, скоріше все, кожне оновлення, скоріше все, я не обіцяю, буду по ним робити відео, огляди. Тому що це доволі цікаво. Ну що ж, ще раз, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Всім дякую за перегляд. До побачення!